Вітаю, піпли, ви на україномовному Ютубі, а це черговий випуск, в якому я зібрав купу новин. Тож, якщо вам сподобається, ви знаєте, що робити. Усім дякую, хто вже підтримує канал, всі посилання в описі, починаємо. Офіційно стало відомо, що доповнення для Cyberpunk Phantom Liberty покажуть у червні. Тоді й почнеться рекламна кампанія. Сам реліз D L C заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Головне, щоб грабельний, бо то буде фіаско. Так, згідно з ютубером Тайлером Маквікером, C D Projekt Red завершує розробку контенту для доповнення і готується до винищення багів. При цьому джерела студії бояться створити завищений ажіотаж навколо D L C попри позитивні внутрішні відгуки, тому й тягнуть з показом та деталями. Обіцяли ж після Cyberpunk коней не гнати. До речі, він додав, що сюжет основної кампанії було фіналізовано тільки за півтора року до релізу. У показаному білді дві тисячі вісімнадцятого року було зовсім інше уявлення про сюжет гри. Всі, кому не лінь, відспівали Е три, бо виставку дві тисячі двадцять третього року офіційно скасували через відмову великих студій від участі. Однак на початку червня пройде Summer Game Fest, куди і збираються всі великі гравці ринку. Тож без новин не залишимось. Тим часом вийшло останнє оновлення для Marvel's Avengers, після якого майже всі косметичні предмети стали безкоштовними, бо повна підтримка гри завершиться тридцятого вересня. А тепер ще трішки про останніх з нас та суперкривий порт на П К. Розробники, звичайно, що вибачилися, сказали, що все бачать і чують, і скоро ситуацію виправлять. Допомогти усунути проблеми мають свіженький хотфікс від Nvidia, але стосується це лише графічних адаптерів лінійки трьохтисячної серії та патч від самих розробників сьомого квітня, який вже має бути доступний на момент виходу відео. Питання сумісності зі Steam Deck тут не в пріоритеті. Чому б це? Тим часом є ще невеличкий конфуз. Користувачі Epic Games Store скаржаться на відмови магазину повертати гроші за жахливий порт. Річ у тім, що компіляція шейдерів у грі займає близько двох годин, а це стільки, скільки дається часу на повернення коштів. До того ж, гравцям є з чим порівнювати, бо Steam почав повертати гроші і в разі перевищення ліміту. Про це неодноразово повідомляли геймери, тож тут виключення. А така крута схема могла бути. Зате Naughty Dog додала ексклюзивні футболки в П К-версію для тих, хто все ж таки подужає гру. Зробили свою роботу на сто відсотків. До речі, стосовно роботи. Велика кількість людей досі працює на роботі, яка не приносить задоволення, без перспектив та кар'єрного росту. І в сучасному світі це потрібно змінювати. Ви, певно, що чули про ай ті-сферу, яка потребує спеціалістів, пропонуючи чудові умови праці. Дізнатися, чи вийде у вас перейти в ай ті, допоможе безкоштовний марафон H T M L та C S S від Go I T, який навчить верстати сайти з нуля. Під час нього ви приміряєте на себе професію фронтенд-розробника, вивчите теги мови розмітки H T M L і мови стилю C S S, створите перший проєкт Підготуйтесь до співбесіди разом з ай ті English Bot і, що не менш важливо, поспілкуєтесь у чаті та знайдете нових друзів. Telegram же стане інструментом, де ви будете отримувати матеріали, працювати з викладачем та ментором, здавати домашки та розраховувати на фідбек. Марафон стартує регулярно та триває сім днів. Заняття проходять вечорами, а практику можна робити у вільний час. Майбутнє за сферою ай ті та сильними фахівцями міжнародного рівня, а Go I T допомагає ними стати. Реєструйтесь і прокачуйтесь. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Гравці добре зустріли падіння Авалона, порівнюючи ер пе ге з Elder Scrolls. У Steam сімдесят сім відсотків відгуків гравців хвалять цю гру за атмосферу і сюжетне підґрунтя, а також свободу у формуванні розвитку персонажа. Порожній світ і технічні проблеми піддаються критиці. Змішані почуття викликає і боївка, бо вона весела, але водночас занадто проста. У багатьох відгуках гравців говориться, що гра схожа на Morrowind або той же Oblivion у плані геймплея. Та загалом гравці задоволені грою і виявляють розуміння до недоліків ранньої версії гри. Ubisoft оголосила про вихід нової Splinter Cell, але з одним нюансом. Мова йде не про гру, а про книгу Splinter Cell Dragonfire, яка розповідає про подальші пригоди Сема Фішера. Ті ще тролі. А Quantum Break, схоже, що незабаром зникне з Game Pass, бо гра потрапила в розділ «Скоро покинуть». Було багато чуток стосовно неї, і що Remedy викупили, як того ж Alan Wake, і що може то помилка взагалі, але зараз вже відомо, що в гри проблеми з ліцензуванням. Це пофіксять і повернуть гру в майбутньому. А поява Days Gone у PlayStation Plus допомогла грі знову набути популярності. Незважаючи на те, що гра розійшлася таким же тиражем, як і Ghost of Tsushima, у Sony, на жаль, відмовилися від розроблення Days Gone два. Тоді ж користувачі створили петицію з проханням до Sony змінити своє рішення. Незабаром цей рух знову може набрати силу, оскільки нові користувачі через PlayStation Plus все більше розуміють, що гра чудова, а деякі навіть називають її однією з найкращих ігор про зомбі. Більш детально я говорив про неї в минулому відео, тож раджу подивитися. Автори ж Final Fantasy шістнадцять оголосили, що японська рольова гра пішла на золото, тобто диски вирушили до друку. А це означає, що ніяких переносів уже не буде, і гра вийде двадцять другого червня тільки на PlayStation п'ять. Вона пробуде консольним ексклюзивом Sony півроку, після чого цілком може вийти на П К. Final Fantasy шістнадцять стане першою частиною серії, в якій буде представлено повноцінну екшен-бойову систему, і багато хто вважає, що це не зовсім доречно для головної частини франшизи. Цю думку, вочевидь, не поділяє творець серії Хіронобу Сакагучі, який нещодавно заявив, що продюсер Наокі Йосіда прекрасно розуміє дух серії та з великою повагою ставиться до старих ігор. Тому він упевнений, що наступна частина серії буде повністю відповідати всім вимогам.
Що ви знаєте про ажіотаж? Гравці витратили сто мільйонів доларів на кейси в C S G O лише за минулий місяць. У березні дві тисячі двадцять третього року гравці в C S G O витратили приголомшиві сто мільйонів доларів на кейси, досягнувши нового рекорду за кількістю кейсів, відкритих за один місяць. Це коли онлайн бити набридло, бо, нагадаю, за останні кілька тижнів серія Counter-Strike отримала порцію адреналіну завдяки анонсу Counter-Strike два, який відбудеться двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року. Після офіційного оголошення Valve фанати побили рекорд за кількістю онлайну, і відповідно у тому ж березні було відкрито тридцять дев'ять з половиною мільйонів кейсів. А якщо взяти до уваги відносну вартість відкриття кейсу, це й означає, що всього за один місяць на косметику для геймерів було витрачено понад сто мільйончиків. ARK два не вийде у дві тисячі двадцять третьому році. Студія Wildcard оголосила про зміну у своїх планах. ARK два, сиквел відомого виживастика, більше не збираються випустити у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер реліз планується не раніше двадцять четвертого року. Ба більше, цього року не обіцяють навіть показ ігрового процесу чи хоча б скріншотів. Розробники розуміють, що ця новина розчарувала гравців, але на цей крок вони пішли заради підвищення якості проєкту. Рушій Unreal Engine п'ять, з яким працює студія, новий для неї, проте творці сиквела хочуть використати всі його можливості ще й по максимуму, створивши неймовірно масштабну гру. Ну а хто не хоче? ARK два створюється для Xbox Series і П К. Гра буде доступна в Steam та Microsoft Store, а познайомитися з нею безкоштовно зможуть передплатники Xbox Game Pass, але не скоро. Avatar Frontiers of Pandora матиме онлайн-кооператив і сезонний абонемент. Про це говорить інсайдер ScriptLeaks R шість. За останні кілька днів він написав у Твіттері, що в грі буде сезонна перепустка Welcome Pass і пакети валют, які, ймовірно, можна буде придбати за донат. Це може бути схоже на останні ігри серії Assassin's Creed, у яких також були мікротранзакції. Крім того, в Avatar буде якась функція кооперативної гри по мережі, хоча автор витоку не зміг уточнити подробиці. У цьому разі, можливо, Massive бере приклад з Far Cry, у якій є підтримка кооперативного режиму для двох гравців. Далі вона візьме приклад і почне зачиняти свої студії, певно, так? Тим часом стало відомо, що Star Wars Jedi Survivor дасть змогу побудувати поселення для Кела Кестіса і його товаришів, згідно з тим, що розкрили розробники Respawn Entertainment у повідомленні, опублікованому в блозі PlayStation. Перебуваючи на планеті Кобо, головний герой зможе відвідати свого роду хаб, де він зможе зустріти безліч різних персонажів, а також виконати інші заняття. Серед них є можливість доглядати за садами, наймати людей, які потім зможуть допомогти з ремонтом будови, або ж навіть грати розважальні ролі, щоб оживити локацію. Також говорять, що прогрес минулої частини залишиться, тому Кел не буде знову дилетантом своєї справи.
До речі, показали також системні вимоги гри і ура, буде компіляція шейдерів, як з The Last of Us. Головне, щоб не дві години. Гра вийде двадцять восьмого квітня на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Famitsu провів опитування серед фанатів Resident Evil. У березні редакція японського журналу провела опитування серед своїх читачів, які знайомі з серією Resident Evil. Тож найстрашнішою читачі Famitsu вважають Resident Evil сім. У топ три також увійшли оригінальна Resident Evil і ремейк Resident Evil два. Улюбленим персонажем став, хто б мав сумніви, Леон Кеннеді, а далі розташувалися Джил Валентайн і Кріс Редфілд. Найненависнішим персонажем виявився Альберт Вескер, хоча він також увійшов і в топ улюбленців. А найнесподіванішою сценою став момент з оригінальної Resident Evil, у якому собака, що мутувала, різко застрибує в особняк через вікно. Згодні? Пишіть власну думку в коментарях. А ми переходимо до інших новин і дякую, що дивитеся. H B O перезапустить Гаррі Поттера у вигляді серіалу. Поки що відомо, що кожен сезон буде заснований на одній із семи книг, а Роулінг стежитиме за відповідністю оригіналу. H B O дійсно бере планку, головне, щоб ця планка смачно не вдарила по голові. Будемо бачити. До речі, ще про H B O. Поцілунок Тес із зараженого серіалу The Last of Us номіновано на M T V Movie T V Awards як найкращий поцілунок. Я навіть не впевнений, чи можна його показати на YouTube, щоб не порізали права. Ось ще номінації. А тепер з опери, що ви знаєте про відданість фанатів. Розпочалося оглядове П В П між критиками та звичайними глядачами братів Супер Маріо в кіно. Бо журналісти кажуть, що мультфільм клішований та нудний, а Піч називають тривожно накачаною ботоксом. Це дослівна цитата. Та глядачі оцінюють його просто як шедевр на сто із ста. І знову франшиза Resident Evil отримує черговий ребут у роботі Хроніки Амбрелли. У ролі продюсера виступить Пол Андерсон, відомий за екранізаціями Resident Evil з Мілою Йовович. Велика презентація PlayStation відбудеться до восьмого червня. Згідно з Джефом Грабом, Sony проведе PlayStation Showcase до Summer Game Fest, так, і Sony туди ж, яка відбудеться восьмого червня. На відміну від State of Play, тут вже можна очікувати не тільки великі анонси від сторонніх розробників, а й показ нових ексклюзивів. Також, що стосується Sony, то було виявлено черговий патент. Згідно з документом, його ідея спрямована на поліпшення тактильної віддачі контролера DualSense. В описі сказано, що контролер міститиме датчик, який використовує елемент, що деформується від дотиків і виявляє момент торкання. Сам же корпус має бути гелевий або сенсорний. Судячи з усього, завдяки такій технології буде змінюватися температура контролера. Наприклад, у разі потрапляння персонажа в холодну воду, корпус пристрою охолоджуватиметься, а в разі спеки навпаки нагріватиметься. Щось на незвичному, але Sony таке любить в своїх геймпадах, тож чом би й ні.
Ціна акцій Capcom досягла історичного максимуму. На токійській фондовій біржі акції Capcom сягнули позначки в чотири тисячі вісімсот шістдесят п'ять єн, що становить тридцять шість доларів сорок два центи. Це найвища ціна акцій за всю історію компанії і остання ознака триваючого зростання компанії, ціна акцій якої десять років тому становила близько трьохсот дев'яноста єн або ж двох доларів дев'яноста двох центів. Останній сплеск можна частково пояснити успіхом ремейка Resident Evil чотири, який за перші два дні продав понад три мільйони одиниць. До того ж, у січні Capcom заявила, що цього фінансового року вона продасть більше ігор, ніж за всю свою історію. А тепер досить неочікувано. Саудівська Аравія інвестує в ігрову індустрію тридцять вісім мільярдів доларів. У рамках своєї стратегії з диверсифікації економіки Саудівська Аравія через свій державний інвестиційний фонд хоче стати великим гравцем на світовому ігровому ринку, обсяг якого становить сто вісімдесят чотири мільярди доларів. Зосередившись спочатку на індустрії кіберспорту. Вважають, щоб допомогти країні стати світовим центром розваг до дві тисячі тридцятого року, потрібно придбати студії або видавців, зокрема на міжнародному рівні. Ну і на кінець, ChatGPT переграли та знищили. Справа в тім, що штучний інтелект обманом змусили генерувати ключі для Windows дев'яносто п'ять, і один із них дійсно підійшов, що ще раз підтверджує, головне вміти правильно задати завдання. Утім, коли користувач подякував нейромережі за допомогу та заявила про свою невинність, а потім ще й почала виправдовуватися. Я теж скажу цю фразу: Skynet все ближче. На цьому в мене все. Бувайте здорові, як завжди не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримайте фінансово підпискою на Patreon, ставши спонсором чи разовим донатом, та отримуйте за це ексклюзивчики. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.